Мої вам вітання. В цьому випуску я вам розкажу правду деяку. Подивіться, що тут робиться. Бачите, сьогодні на числі 15 квітня. І рівно 2 роки назад в цій теплиці я зняв свій перший відос, який викинув в ютубчик. Уявляєте собі, сьогодні 2 роки, як я веду ютубчик. За цих 2 роки багато чого змінилося, як по теплиці, бо тут колись була просто теплиця без цього самого діла. От. А перший відос був це, як я висаджував огірки тут. Я його скинув в перший коментар, подивитися, які мої перші відоси були. Висаджував огірок. Герой відео була така ця штучка-дрючка, ну тільки друга модернізована тоді на той час. Огірки я садив тоді ось тут по периметру, тут була редиска. Ну, відео я скинув, подивитися. Редиска це було 15 квітня, а вже 27-го у мене там другий відос був, як я вже зривав огірки, там ходив по цьому і вже їх їв. А огірок садив в такому вигляді, як от у мене зараз в цій теплиці огірки є. Такі здорові вже, з цвітом. Ну, хто хоче глянути, то гляньте. От, то це, я вам скажу, пройшло 2 роки. За 2 роки вже підписалося 17 тисяч людей під цей канал. За тиждень, буває, передивляються 200-300 тисяч людей. А взагалі за 2 роки вже там щось 9 з копійками мільйонів людей передивилося, уявляєте собі? Я зараз відчуваю себе ще більш популярнішим, чим Майкл Джексон себе відчував. Напевно. От. І що я вам скажу? Хотілося б знати, чи є ті люди, які підписалися ще з перших тих роликів. Так цікаво, чи ви осталися, чи як ваша доля склалася. О, також, що я вам хочу сказати, що як воно почалося, це все, ця вся справа. І займаюся я ж вирощуванням з 2006 року, це ж капуста, перці, помідори, там всякого добра багато. Починав ще з того часу, коли була тільки в мене одна сапка і лопата, нічого не було. Зараз тут трошки більшого всякого добра є, назбиралося. От. І в процесі цієї життєдіяльності багато було вже всяких цих теплиць, посадок і так далі. І люди ж, які вже довірилися мені, да, купували цю всю розсаду і цю всю продукцію, яку я вирощував. Їм було цікаво, як воно відбувається. Коли бувало, приходили по розсаду додому, щоб там щось купити, вони дивувалися: ой, а як так, а як так, а як це росте, знаєте. І це канал 2 роки вже я веду, да? А ото, що люди казали, що давай, знімай щось, то вже років ще 5 до того мене підштовхували, щоб давай, знімай щось, покажи там туди-сюди. Але одного разу сиділи з кумом, пили по чарці і тако розмовляли. Каже, а ти як там, що там посадив, що там в тебе виросло, знаєте. Він каже, а я там вчора того блогера дивився, а ти дивився? Я кажу, да, дивився. Ну і ми тако почали Про це говорити, хто там що дивиться, знаєте, ну, бо ми ж всі одних тих самих блогерів дивимося українських. От. І він каже, то давай знімай туди-сюди вже, щоб я вже там бачив це в реальному часі, як там в тебе що відбувається. І це кум мене підштовхнув до цього діла. І таким чином оце все відбувається. Але мета була яка? Я не думав, що це стільки людей може буде бачити, бо дивляться ж по всій країні, в кожному куточку країни, в Криму дивляться, в окупованих територіях, всюди, по всій Україні і за кордоном дивляться, там Польща, Германія, Америка, ну. От, але яка була мета? Ну, знімати ролики, щоб бачили ті люди, які мене знають, які приїжджають по розсаду, які купують, знають мене, щоб вони просто бачили, як воно все росте, як садиться і всій цей процес. А тут на тобі, коротше, стільки, виявляється, появилося нових знайомих, всі пишуть, дякують. І завдяки вам, тим людям, які пишуть щось пишуть, дякують, питають поради, хтось інший бачить це. Тому що буває також, що покажу якусь річ, яка для мене вже річ повсякденна, да? Хтось каже, ніфіга собі, а я, каже, цього не знав, і в процесі життя це дуже полегшує працю. От. Тобто завдяки і вам, тим, хто пише це все, да, появляються в кожного там такі всякі штучки-дрючки, там якісь нові технології, які там придумані, да, ще там щось таке. Ну, тобто все одно якісь ці мої лайфхаки, які для мене, я ж кажу, вже повсякденні, для когось вони за новинку. Да? І це дуже хорошо, що ви переймаєте цей досвід, користуєтеся. Тобто мені це приємно навіть. Набагато приємніше, чим я собі міг це уявити. Ось такі справи, така історія. Кину ж цей відосик. Перший відосик, там другий, може там пару штук кину в коментарях. Подивитися, як воно відбувалося. От, це сьогодні 2 роки. Іменно в цей день. День, а день такий майже як і 2 роки назад. Сонечко, не дуже жарко. Тоді також була редиска, стілажів не було. От, а зараз трошки по-іншому, а вже на наступний рік тут ще буде все по-іншому. Тобто ось така справа. Так, а потім, що сьогодні далі буде? Значить, пересіємо трошки кропу. Кропу трошки пересіємо. Редиска помаленьку кінчається тут. Сьогодні, до речі, редиска на опті по 60 гривень була. Уявляєте собі? Представте. Редиска 60 на опті. Класно. Вчора виривали. Є, звичайно, редиска, яка. Де вона?
Яку ми відбраковуємо і відкидаємо, але цей, пару штук вже починає попадатися ось таких, то ми таку не використовуємо. І нікому не раджу таке робити, тому що можна втратити свого клієнта. Бачите, вона така вже дуже грубеляча. От. І, ну і мелоч, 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 мелоч. Таку мелоч, бачите, хороша, то ми там роздаємо всім, кому цього хочеться. Вчора жінка прийшла, то я їй повну сітку дав. Таку в сітку прям з бадилля напхав, там вона і курам перебере, дасть, і собі з'їсть. Тобто вона хороша, свіжа редиска. Бачите? От. Що я скажу по редисці? Що я вам скажу по редисці? Редиска — це хороша річ, але так як я посадив, все ж, ось ця теплиця була повністю, ось тут, ось там є. Ще та теплиця, от та теплиця на городі є. А ось ця маленька територія була з цибулею. Тобто ця цибуля дала більше бабла в багато раз, чим оця вся редиска по всіх теплицях. Щоб ви собі уявляли. Скільки дала, я не скажу, але, ну, маленький шматочок цибулі приніс набагато більше, ніж цієї редиски. Але з редискою як коли пощастить. В цьому році вона щось не дуже виросла. Є, бували хороші екземпляри, буває таке і не дуже. От. Але в тій теплиці, що пізніше сіяна, там зараз починається бути дуже хороша редиска. Велика. І вона вже досить гарно підростає. Покажу таку в двох кадрах. Дивіться, яка редиска. Це цю редиску, яку я якраз посіяв перед тими морозами в січні чи в лютому, коли це там було. Морози ті були. Дивіться, дивіться, скільки тут редиски. Бачите, що не те. То тут в цій теплиці набагато краще редиска. Сьогодні, до речі, тут вікно було відкрите на всю. І в тих теплицях я сьогодні першу ніч не палив. Першу ніч не палив. Дивіться, які редиски. Дивіться, які редиски, це капець. Аж лопла одна. От. То по редисці, що я вам скажу, що тут нормальна редиска, там не дуже цього року редиска. От. Але це така справа. На городі ж там буде редиска. І це ми зараз що, редиску вириваємо, туди зараз будемо садити перці-шмерці. Тут зараз теж покажу, що твориться. Твориться що? Огірок підростає. Перці цього теж підростають. Ми їх з дня на день будемо висаджувати. Де-не-де на листочках попадається якась фігня, підхворів. Є і негаразди фермера. Ви не думайте, що я такий дуже модний фермер. Бачите, трошки якась херня, коротше, захворіла. Ну небагато, є де-не-де місцями. Є ще й ось такий перець. Також, як то кажуть, про запас. Перець про запас.
Бачите як? Як його розтеребити, або тако просто розтереблюємо, якщо не теребиться, тако тільки в воду. В відро з водою тако за це тримаємо, тільки воно вимивається, коріння там ще не сплутане. І виходить, що всі цього лишаються в руці. Бачите, то дуже хорошо. Капуста. Дивіться, покажу вам про капусту ще відосик. Капуста трошки починає десь діватися, не знаю де. Треба тут сидіти дивитися, щоб вона нікуди не дівалася. Капуста починає діватися, це зараз сюди ми будемо садити. Садити ми зараз сюди будемо перець. Тільки я не знаю, чи геркулес, чи там той самий модний Богдан, який. Може і Богдан. А може Богдан в друге місце. Перець буде садитися вже так, як він тут має рости все своє життя. Поміж цей перець посадимо цей перець на розсаду. Земля настільки тут м'яка, дивіться, які сліди. Дивіться, які сліди, яка глибина слідів, щоб ви уявляли. Тобто я тут не топтався, не хотів дуже сильно топтатися, щоб не, бо немає як мотоблоком заїхати, щоб згорати це все діло, да, бо мало ли що. То зараз будемо частинами це діло робити. А капуста, то це взагалі шикардосна капуста. І що саме цікаво, зараз я вам покажу, що тут саме цікаво в цій капусті. Бачите, як вона? Бачите, як вона росте? Вона росте чітко. Так що вчіться, вчіться і робіть так само. Дивіться, ще раз покажу, колись я був показував. І ще раз покажу. Капусту ми не рвемо, а копаємо. Оце вся коренева система. На продаж воно йде ось в такому вигляді. О, ось так от вона. Ось так от вона йде на продаж. Крутецька. Ось моя рука, наприклад. Ось це така капуста саме садити зараз. І копається вона, як ви бачите, вся підряд. Залишилося тільки по підмежу, по підстежечку. Ось, ну ця хороша, здорова. Ось, ось. Ось ця така, ну ця теж більш нормальна. От. Залишилася тільки що? Ось така мілочовка. І то пару штучок, ця ось вони. Ну ці вже хороші. Тобто копається вона вся, вся. Тут вона вся така, як я показав, вся якісна. Дивіться. Вона вся якісна, тут немає що? Переросших, недоросших, малорозвинених. Тому що вона що? Посаджена по нормальним технологіям. Дивіться як.
Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять. На 20 сантиметрів 5 штучок. І так вся. Точечний посів рулить, щоб ви собі знали. Краще посіяти її ось так, чим насіяти ось це тако. Із цього рядочка продати тільки три такі ось здорових, а то всю мелоч віддати даром. Так що вчіться. Так, кабачки, кабачки, кабачки. Вже трошки потепліло, може висадимо з дня на день кабачки. Але яка біда сталася? Кріп. Кропові прийшов капець, от що сталося. Зараз покажу, що там з кропом. Так, кабачок, щоб ви собі уявляли, вже на мізинець. Десь його з дня на день теж посаджу, бо йому тут тісновато. Треба було хоча б пару штук цих кабачків посадити в трьохлітрові горшки, в чотирьохлітрові, хоча б там з десяток цих кабачків посадити. Це такий меншечкий. Огірок. Огірок, огірок. Давайте зблизька покажу огірок. Ну, до пасочки то я їх точно з'їм. Ще й раніше, напевно. До пасочки я їх з'їм. А ці огірки, що лежать, це ж ми з дня на день їх теж будемо висаджувати. Зараз я покажу, де вони будуть. Ова. Садитися. Редиска. Вчора підмели тут теж практично під нуль редиску. Позалишалася якась мелоч. Тут теж була така більш-менш лучша редиска, ніж в тій теплиці, де палилося. Є, звичайно, і браку безліч. Є лопша. Є лопша. Така, бачите, більша-менша. Все також ми роздаємо, віддаємо. Все віддаємо, роздаємо. От. Тобто вже що осталося? Заграбати грабельками, заскочити сюди мотоблоком, дорвати всі ці, пороздавати людям всю цю мелоч. Ця мелоч попід край там завжди ніколи не росла. Бувало, там щось виростало, але це. От. І будемо садити огірок. Огірок я собі, певно, думаю, садити будемо в цей раз попід дугу. Як попід дугу, рядки будуть тако, де дуга, там і рядки будуть стояти. А стежка буде попід той край. Тобто будемо заходити ми ось сюдою. А тут будуть ось так от рядами огірок. Чому так? Тому що тут є ферма, Є ферма, є до чого його прив'язати, як ви бачите. Бо в минулі роки ми садили тако, значить, рядок тут, тут два рядки, ну, вішали сітку. Сітку вішали. Сітку зараз вішати не хочеться, все-таки підв'язувати в шнурок воно щось теж по приколу. А щоб підв'язувати шнурок, треба кинути тросики. А це трошки часу займе, трос є, але щось хочеться так от. Попробуємо ще так. Може, такий спосіб теж буде нормальний. Значить, як воно буде? Тут рядок, тут рядок, і тут ось вже попід край буде раз, два, три, чотири, там через 30 сантиметрів огірок буде підв'язаний до ось цієї штуки. Ось так. Так, що це ще таке показати вам? Хочеться, щоб все було одним кадром, щоб не монтувати, то так я швидше викладаю ці ролики. Бо це ж зараз монтуй, монтуй його, коротше, і так далі. Цибуля. Волонтерська цибуля. А та, що я висипав насипом, вже деяка починає, бачите, вилазити. Ось все, зараз полию. Бачите, як вона росте? А ця взагалі, дивіться, верх ногами росте. Ну я її трогати не буду. Ця боком росте, але бачите, от вже лізе. Тобто, хто бачив, а, дивіться, ще одна. Бачите, коріння як пустила. Тобто це нормальна тема, швидкий спосіб посадки цибулі теж нормальний. Бочка, яка буде для курячого говна. Вчора витрусив, дивіться, скільки витрусив. Не хочу брати руками, бо зараз буду їсти ковбасу з хлібом. Так. І капусняк вчора був продертий. Міжрядічко було продерте. Бачите, тут вже капуста, на відміну від теплиці, сіяна просто так. Тому що що? Тому що тут я собі можу це дозволити, тут є трошечки місця. Це не теплиця, що в теплиці треба по максимуму землю використовувати, да? Хоча вона тут також не дуже, не дуже густо. Трошечки є, да? Що там росло 5 штучок на метр. Це на 20 сантиметрів, да? 6, 5. А тут трошки більше, але все одно буде нормально. Так, яку це ще вам дати таку хорошу пораду? Хороша порада, мабуть, поповнити інтернет і дивитися всі мої ролики, не пропускати. Тоді ви зможете якісь побачити годні лайфхаки, використати в своєму повсякденні, і вони вам згодяться і принесуть якусь користь. Ця капуста теж буде на днях садитися на вулицю. Капуста агресор. Що воно в касеті, колись ви знаєте, що в касеті, якщо будете слідкувати за всіма роликами. Це буде бонус плюс для тих, хто слідкує.
Так, напослідок покажу нарциси. Бо це ж таке вам показати треба. Можна уявити, що наречену в білій фаті, як вони відкурковують шампанське, столи накриті білими простирадлами, їжі багато. Всі на емоціях позитивних. А те, що зараз сталося, це все приснилося. Всі ці негаразди приснилися кожному. А так взагалі все у нас чудово. Хочеться, щоб так і було. Щоб радість переповнювала українців.